Зараз в студії дам усім слово, але долучаємо нашого експерта скайпом Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки. Пане Михайло, вітаємо вас. Слава Україні! І тут якраз пані Ганна зачепила цю історію, що нам не варто, напевно, недооцінювати мобілізованих, тих, яких Росія збирає, набирає, якимось чином вже відправляє на схід.
Героям слава.
Нам, зрештою, і з командування «Південь» сказали про те, що вони вже там є, ці мобіки, так їх скорочено називають, і вони навіть здаються в полон. Проаналізуйте, будь ласка, і скажіть вашу думку, як це зараз впливає на дії Росії, на їхню тактику і на їхню якусь стратегію. В чому вона зараз полягає? Що вони роблять, до чого вони йдуть, що вони хочуть досягти своїми діями?
Використання великої кількості піхоти, яка слабо навчена, слабо обмундирована, екіпована, але в надто великій кількості, воно передбачалось в експертному середовищі, коли вивчались війни майбутнього ще, там, скажімо так, 20-30 років тому. Тому такі дії Росії, вони є передбачуваними і очікуваними, тому що іншого шляху у Путіна якось утримати цю війну, хоча б на тих кордонах, на яких він захопив, окупував, просто не існує. Тому його дії були очікувані і певно, що Збройні сили України готувалися до таких речей. В тому числі ми бачимо це по переліку озброєння, який постачався в Україну ще у січні-лютому 2022 року. Тому неочікуваного тут нема нічого. Логіка дій російської армії дуже гарно описана в бойовому статуті Червоної армії зразка 1945-1952 років чи 49-го років, коли ще не було сухопутних військ, і тоді була саме така піхотна логіка дій. І зараз ми бачимо, що російська армія, власне, деградувала до такого стану. З одного боку, ми використовуємо озброєння 21 століття, а проти нас буде стояти армія, яка зібрана з кого завгодно, скажімо так, ополченці, чи як їх там називають, мобіки, слабо навчені, але які будуть малопомітними з радіолокаційної точки зору і поганими цілями для розвідки, але їх буде просто багато. Вони будуть там жити на полі бою там 5, 10, 20 хвилин, але за цей час вони там можуть накоїти якоїсь біди.
Ось оця логіка Путіна. Тобто це те, що він може робити своїм народом, все, що він завгодно, брати будь-яку кількість живого м'яса і кидати його в топку цієї війни. Статистично в день підростає десь 2,5 тисячі громадян Росії стають повнолітніми, і, відповідно, там за півроку це може бути більше 200 тисяч мобрезерву, які він може використовувати щопівроку для того, щоб кидати в цю топку війни і таким чином підтримувати своє існування у владі в Росії. Це його логіка. Наскільки ця логіка може бути зруйнована? Ця логіка може бути зруйнована, коли втрати Росії будуть перевищувати там, скажімо так, ту кількість, яка підростає. Тобто 2,5-3 тисячі осіб, якщо буде втрат на добу, то тоді Росія вже почне якось робити внутрішній перелом у цій війні. Поки що він діє винятково на свою внутрішню публіку. Звісно, він не забуває діяти на медійному просторі Європи і Сполучених Штатів Америки, але в основному він діє на свою публіку, на те, щоб підтримувати у певної кількості населення в Росії цей ура-патріотизм, що ми всіх там порубаємо, ми всіх захопимо, ми там використаємо якусь особливу зброю і так далі, і так далі. Тому на сьогоднішній день нам потрібно озброєння, яке, перш за все, буде проти великої кількості живої сили. Тобто це і досить, може, застарілі зразки, але усучаснені, скажімо так, там гранати з програмованою там тривалістю польоту, які постачались ще на початку лютого в Україну, і кулемети, гранатомети і так далі. Тобто те, що дозволяє знищувати велику кількість живої сили. Бронетехніка у Росії теж деградувала. І врешті-решт, от те, що ми зараз будемо дивитись, це буде, сказав би так, дембельським акордом Путіна. Тому що якщо буде поразка оцієї великої кількості мобілізованих, буде поразка військово-політична, то це буде вже остаточна поразка, і вже Путіну піднятись буде неможливо в принципі. Відповідно, далі підуть ті процеси, про які казала Ганна Гопко, про те, що будуть народи Росії вимагати суверенітету. Це буде і економічне підґрунтя до цього, тому що репарації, які має бути виплачувати Москва, вони не захочуть брати на себе. Таким чином, всі республіки будуть просто намагатись відділитись від того гігантського боргу, який буде покладено на Росію у вигляді репарацій, які вона має бути виплачувати.
Звісно, для того, щоб уникнути навіть цих репарацій, для того буде Путін тримати цю війну якнаймога довше, ну, власне, до своєї смерті. Це його буде намагання. А чи дадуть йому дожити до цього похилого віку його поплічники, його оточення, це вже велике питання. Якщо його прийде хтось арештовувати, то це буде ФСБ, яка скаже, що тут Путін вже трошки діє всупереч інтересів Росії, невідомо взагалі в чиїх інтересах він діє. От. Наскільки швидко відбудеться цей процес, залежить винятково від дій Збройних сил України. Ніяка інша сила в цьому світі не сподвигне Росію на розпад. Вони можуть закуклитися і жити там за залізним занавесом дуже досить, досить довго. А от Збройні сили України – це та якраз сила, яка буде спонукати Росію і до капітуляції, і до зміни політичного укладу, і до зміни кремлівської верхівки. Звісно, що європейські країни і, скажімо так, колективний Захід, як люблять казати там поплічники Путіна, вони розуміють загрозу, яку Росія весь час оголошує всьому світу. І утримання в такому стані Росії, воно вже дуже-дуже дороге, тому що цивілізовані країни вимушені витрачати мільярди доларів, мільярди, мільярди на те, щоб підтримувати свої збройні сили у такому стані, щоб відповідати загрозам цього світу. Основні загрози – це Російська Федерація. От. І ось, врешті-решт, прийшов час, коли треба з цим щось робити. І вийшла така гарна нагода, яку нам дали Збройні Сили України, і в цьому світові дали. Тому весь світ, власне, допомагає. Це просто економічно вигідно зараз зменшити загрози майбутнього. Тому допомога Україні йде і буде йти. Крім того, допомога націям, а ми стали нацією, нацією, яка обороняється, яка виборює свою свободу, свою незалежність, є давньою політикою Сполучених Штатів, яка оголошена ще в 1941 році, коли президент Сполучених Штатів Америки проголосив принцип чотирьох свобод: свобода совісті, свобода слова, свобода від страху і свобода від злиднів. І ці свободи слова, вони лягли в глобальну ідеологію, яка зараз є. Це ідеологія стабільного розвитку. І тому дії Збройних сил України на сьогоднішній день і український народ саме підтримує глобальну ідеологію і діє в рамках цієї глобальної ідеології розвитку всього суспільства, всього світу.
Саме тому нам допомагають. І чим більше ми будемо відповідати таким критеріям, які притаманні всьому цивілізованому світу, тим більше допомогу ми отримуємо. Тому що дійсно ми зараз стоїмо на охороні демократії всього світу, на охороні тих принципів, які намагається розхитати Путін, використовуючи свої лінії впливу по всьому світу. Ми пам'ятаємо, що в Росії є там інститут Європи, інститут Сполучених Штатів Америки, інститути там кожної майже країни, які вивчають певні суперечки в цих суспільствах і створюють умови для того, щоб Путін міг там якось розхитати ситуацію внутрішньополітичну в цих країнах. От, і в результаті все це приводить до того, що надто багато грошей витрачається на те, щоб протидіяти зусиллям Путіна. Прийшов час, коли можна забути про ті загрози, які несе Путін і Росія всьому світу. Врешті-решт, це просто вигідно для всього демократичного суспільства.